А чи можна одночасно збільшити кількість повторень і поєднувати тренування підтягувань і відтискань на брусах, якщо ви не хочете обирати щось одне і прогресувати в обох вправах? Такий запит часто до мене надходить у приватні повідомлення як до тренера. Я поділюсь своїм 12-річним досвідом і інших атлетів вищого рівня, з якими спілкувався і переймав їх методики. Головне, потрібно розуміти, що коли ми хочемо розвиватися в кількох вправах одночасно, то і час на відновлення буде збільшуватися, і ми не зможемо однаково швидко прогресувати в порівнянні, якби ми обрали пріоритет тільки на підтягування або тільки на відтискання. Але варіанти одночасного прогресу, звісно, є. Існує три загальні схеми, а наприкінці відео розберемо також конкретику з прикладами. Перший варіант – поєднання перекладини і брусів. Їх можна об'єднати в один день. Це для тих, хто може дозволити собі більш тривалі тренування, близько 60-80 хвилин. При цьому, якщо робити тренування через день, то має бути відповідне якісне відновлення. На що ж ми можемо вплинути? Сон треба однозначно збільшувати до 8-9 годин і робити це по режиму в один і той же час. Також підвищене споживання білкової їжі, приблизно 1,3-1,5 грами білка. Можливо, ще якесь спортивне харчування, щоб компенсувати відновлення. Усе назване дуже індивідуально і підбирається під конкретну людину. Наприклад, я не використовую спортивні добавки. Плюси від виконання брусів і підтягувань в один день у тому, що якщо встигатимете відновлюватись, то на місяць у вас вийде аж 15-16 тренувань, на турніку і на брусах відповідно. З однієї сторони, оскільки більше тренувань, то більший прогрес, але вся справа у відновленні. Якщо прогресу тривалий час не відбувається, а це десь більше 2-3 тижнів, то навантаження зависоке і треба довше відпочивати. Тоді тренуйтеся 2 через 2 дні. Якби в тренуваннях через день ви обрали виконувати тільки одну вправу, наприклад, підтягування, і не відволікалися на бруси, то відновлення скоріш було б достатньо як для найшвидшого прогресу. Мінуси першого підходу. Найголовніший – це час тренування. Не кожен зможе викроїти в своєму тижні регулярно стільки часу на одне тренування, і зі зростанням об'єму і інтенсивності навантажень він буде поступово збільшуватись. І тоді все це буде накопичуватись. Якщо ви недостатньо поїли, недоспали, це відчуватиметься на повільному прогресі. Центральна нервова система поступово буде накопичувати втому, і швидкий прогрес на початку може змінитися на тренувальне плато, застій. Якщо ж ви вирішите перейти на дводенний відпочинок, тоді в один із таких днів проводьте полегшене тренування, підтягуйтесь, відтискайтеся з фітнес-гумою для спрощення і без підходів на максимум. Просто щоб підтримувати м'язи у тонусі і краще відновитися, аніж коли ви будете просто пасивно 2 дні відпочивати. Тобто один день відпочиваємо, інший – легке тренування 30-40% від максимуму. Далі день повноцінного навантаження 80-95% від максимуму.
І кожне легке нове тренування має бути трохи складнішим, ніж попереднє легке. Тут теж повинна бути прогресія. Ту вправу, яку ви робитимете першою, там прогресія буде краще. Тому можете час від часу змінювати послідовність бруси і перекладини, наприклад, через тренування. Наступна схема. Тренуємо підтягування один день, а на наступний день бруси. Потім день відпочинку. Плюси тут ми розділяємо вправи по днях і можемо краще викластися в кожній вправі. Таке тренування вийде коротшим, аніж у першому способі. Простіше буде і психологічно, коли тренування компактніше, і фізично, адже коли робитимете в один день, то перша вправа буде на свіжі сили, а друга вже коли ви втомлені. Тому в способі, розділеному на дні, ми зможемо прогресувати довше. З мінусів тут є менша кількість тренувань і зроблений обсяг роботи за місяць. Прогрес з одного боку повільніший, але тут і днів відпочинку виходить більше, краще відновлення і потрібно тестувати конкретно на собі. Можна експериментувати з днями відпочинку і збільшувати їх. Знаю таких атлетів, які дійшли до 40 і більше підтягувань, 80, 100 і більше на брусах, та вони можуть собі дозволити дуже об'ємні тренування біля 2 годин або навіть більше, але виконувати рідко. Вони відновлюються потім днів 5-6. У дні повного відпочинку вони можуть зробити ще одне-два полегшені тренування. На новачках це не спрацює, треба частіше і з меншим об'ємом навантаження. Атлети, не забувайте підтримати відео вподобайкою і підпискою на канал, якщо подобається контент. Це моя мотивація. Наступний спосіб. Коли в один день проводимо так зване важке основне тренування на турніку і наприкінці робимо полегшене на брусах. Відпочиваємо 1, 2 або 3 дні. Підбираємо під себе. У дні відпочинку можна зробити одне полегшене тренування з гумою. Після днів відпочинку робимо основне важке тренування у віджиманнях на брусах, а наприкінці нього полегшене на підтягуваннях, тобто навпаки. За таким способом, як показує практика, можна прогресувати найдовше. З плюсів тут ми поєднуємо одразу декілька методик і не перенапружуємося на одному тренуванні, віддаючи пріоритет одній вправі, а потім змінюємо навпаки. Що ж робити на самих тренуваннях? Давайте розбирати. До речі, нагадаю, що мій стаж силових тренувань у воркауті з 2011 року. Пишіть мені в особисті повідомлення за допомогою з індивідуальними програмами тренувань та харчування. Читайте десятки задоволених відгуків на моєму сайті, посилання під відео. А також за символічну підтримку донатом на зручну суму я надішлю вам свою книгу. Там помилки у тренуваннях, раціон харчування та великий матеріал щодо збільшення підтягувань. Посилання залишу в закріпленому коментарі під відео.
Отже, що конкретно робити на самих тренуваннях? Якщо ми підтягуємось мало, до 5-8 повторень, то найбазовіша схема – це тренуватися на збільшення загальної суми повторень і від тренування до тренування збільшувати цю суму. Скоро запишу про це окреме докладне відео. Якщо коротко, то сьогодні робимо 50 підтягувань, на наступному тренуванні 55 і так далі. Розділяємо їх на підходи. Тут важливо правильно поєднувати частоту підходів на максимум і тримати певний діапазон повторень. Якщо ви робите 12-15 або більше повторень, то варіювати навантаження можна, роблячи іноді з невеликою вагою у 2-5 кг обтяження. А іншого тренування навпаки полегшувати навантаження, роблячи з фітнес-гумою. І ще одне тренування класичного типу з власною вагою тіла. Це як і в тренажерному залі, коли ми працюємо з різною вагою і дотримуємося варіативності. Тут ми виконуємо по підходах, тобто не на загальну суму, а, наприклад, 3-4 підходи. Один з яких для розігріву, далі максимум, наступні робочі з певним запасом повторень. Обсяги навантаження будуть залежати від вашої тренованості і швидкості відновлення. Корисним доповненням до результату буде статика у висі на зігнутих руках. На турніку і статика в упорі на брусах теж корисні для збільшення кількості. Так ми зможемо залучити в роботу дрібні м'язи-стабілізатори. Методика використання часткових повторень у півамплітуди теж має свій ефект. Наприклад, у підтягуваннях це може бути амплітуда до 90 градусів або від 90 градусів і вгору. Це допоможе відпрацювати нижню або верхню фази рухів. Якщо у вас проблеми на останніх повтореннях на етапі дотягування підборіддя до перекладини або ви більше не можете зрушити з нижньої точки. Повільні повторення з фіксацією теж є один із методів варіативності та розвитку витривалості, що поєднує і статику, і динаміку. Спробуйте підтягуватись з більшими паузами, ніж ви звикли, і зависніть внизу, вгорі по 3-5 секунд. Або можна ще фіксуватися всередині амплітуди. І таких способів змінити навантаження є ще безліч. Ще одним із варіантів буде об'єднання в коло підтягувань і відтискань на брусах. Тобто підтягуємось, потім відпочинок 15-30 секунд і відтискаємося. Це вважається як один підхід. Або використання суперсетів. Починаємо підтягування класичні, потім переходимо до підтягування з гумою і наприкінці австралійські, поки ще є сили. До речі, розширену текстову версію цього відео з додатковими поясненнями я опублікую у телеграм-спільноті. Там ви зможете обговорити та поставити своє питання у тренуваннях на турніках, брусах, по схудненню чи набору м'язів у чаті атлетів. Я також там відповідаю, там же можна і написати мені, і замовити програму тренувань. Всі посилання у закріпленому коментарі. Доєднуйтесь. Ну а якщо залишилися питання до відео чи побажання по контенту, то не соромтеся писати у коментарях. Пропоную подивитися інші відео на каналі. Підписуйся.